Шановні колеги, друзі, майже три десятиліття тому українські атомники об'єдналися в державне підприємство НАЕК «Енергоатом», ставши єдиним оператором усіх діючих атомних електростанцій України, аби корпоративно вирішувати спільні завдання. За ці роки копіткої праці ми досягли чималих результатів. Нині з впевненістю можна сказати, що атомна енергетика – це основа економічного розвитку України, її інтелектуальний і науково-технічний потенціал, осередок новаторства та модернізації. Сьогодні компанія відзначає свою двадцять сьому річницю з дня створення. Останні два роки виявилися найскладнішими для усіх атомників країни. Нам довелося працювати в умовах ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури України. Та колективи усіх підрозділів компанії завдяки професіоналізму та згуртованості забезпечували стабільний і безпечний процес виробництва такої необхідної електроенергії для нашої країни.
Нині понад вісімсот працівників «Енергоатома», з них двісті дев'ятнадцять працівників Рівненської АЕС боронять нашу країну. Це хоробрі серцем та міцні духом, відважні, невтомні, самовіддані люди, справжні патріоти своєї країни, які, не вагаючись, взяли до рук зброю і захищають цілісність нашої держави і майбутнє її народу. А відважні атомники, герої Запорізької АЕС, незважаючи на тортури і знущання російських окупантів, захищають Європу та світ від ядерної і радіаційної катастрофи. Також важливо згадати про роль атомників у волонтерській підтримці українського війська. Від початку повномасштабного вторгнення колектив Рівненської АЕС передав військовим допомогу більш ніж на шістдесят мільйонів гривень. Сьогодні ми не маємо права зупинитися. Міцним енергетичним фронтом будемо протистояти ворогу до перемоги України. Єдині та непорушні рівненські атомники спільно з іншими відокремленими підрозділами компанії і у всебічній підтримці своїх колег, працівників Запорізької АЕС, акції підтримки, надання прихистку для вимушених внутрішніх переселенців з Енергодару, участь у творчому проєкті «Енергодар – це Україна» продемонстрували справжнє єднання фахівців атомно-енергетичного фронту, передусім українців, проти агресії з боку Росії.
Новий час ставить нові сучасні цілі перед українськими атомниками, вимагає від нас усіх ще більшої стійкості, витримки і наснаги. Атомна енергетика сьогодні – це справжні професіонали і патріоти обраної справи. Попереду у нас амбітні плани – розширення доступу компанії до міжнародного ринку для розвитку вітчизняного атомного сектору. Підписані меморандуми про співпрацю з міжнародними провідними галузевими компаніями. Робота зі світовою спільнотою фахівців виходить на новий рівень. Переконаний, що попри усі труднощі та випробування, попереду на нас чекає реалізація нових проєктів, мета яких – зміцнення національної економіки та посилення енергетичної незалежності України. У єдності наша сила. Слава Україні!